Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! Знову вас всіх вітаю! З вами, як завжди, Илья Сергеевич. Сьогодні чудовий день, чудовий день для нової розпаковки. Так, сьогодні ми знову подивимося, чим бавляться дорослі діти. Заварюйте собі каву або чайок, хто що більше полюбляє. І починаємо. Подивимося, що сьогодні, що цікавого. Ви знаєте, що тут? Я особисто не знаю. Знаєте, що я люблю в розпаковках? Те, що я не знаю, що там мене чекає. Це завжди сюрприз, це завжди якась приємна несподіванка. Ого! Ну, сьогодні я скажу так. Сьогодні тут є приблизно десь п'ять, шість, сім е- е, якихось різних товарів. І зараз ми їх всіх подивимось. Для сьогоднішньої розпаковки я запросив нашу барісту Дашу. Даша, скажи всім привіт, помахай ручкою.
Всем привет!
Е, так, отже, Даша, дивись, перший, перший наш продукт – це такий шнур. Шнур-зарядка. Е, в тебе є iPhone? Але це не просто, дивись, він скільки тут є, напевно, метри два.
Ого.
Двохметровий. Вау! Даша, а ти мусиш зацінити, подивись.
Разноцветные.
Він бли... він мигає, він світиться. Я не знаю, чи це, ну, буде видно.
Та видно, видно. Да, видно. Він...
Перевіримо, чи він взагалі працює. Да, є. Щас. Є. Пішла зарядочка. Все блимає, мигає. Вночі ви побачите точно, де є ваш шнурок. Е, Даша, корисна така, корисний шнурок.
Корисно, звісно.
Двохметровий. Довжина має значення. Довжина має значення.
Має.
Добре. Е, так, е, Даша, давай поки що зроби нам е, дві кави. Одну без кофеїну зроби, а одну з кофеїном, два капучино. Друзі, ну а ми продовжуємо. І наступний, наступний наш товар. Так, що це таке? Це міні-портативна Bluetooth-колоночка.
Ого.
Дивіться, вона влізе будь-в яку кишеню, сумочку, куди там, в гаманець. В комплекті в нас що йде? Дріт зарядки десятисантиметровий, <laughs> напевно, я не знаю, чи п'ятисантиметровий, мікро ю ес бі. І шнурок, шнурок вішати його кудись. Я не знаю, спробуємо його зараз протестувати, як він взагалі включається. Ого!
Bluetooth mode.
Ти чуєш? Він говорить. Зараз я спробую до нього під'єднатися. Portable Wireless Speaker. Тут, до речі, така прорезинена е, оця нижня частина. Так що він, він не ковзає, він, ну так.
Connected.
О, connected. Чудово. Давай попробуємо.
Ти питав мене, чи буду.
Досить для такої маленької колоночки звучання плюс-мінус нормальне, і я вважаю, що ну, я ставлю хорошу оцінку. Ну, я не очікував, що тут буде супер якийсь звук, але він достатній. Якщо не на максимальній гучності, то, в принципі, його вистачає. Я не знаю, наскільки вистачить зарядки його, але посилити звук значно можна, якщо ви хочете там включити ютубчик, щось подивитися. І наступний, наступний товарчик, наступний. <laughs> А це вже буде, це вже буде колоночка помащніша. Це вже більша колоночка. Її, напевно, також треба. Це типу копія на джей бі ел-ку. Дуже легка, дуже легка, це ознака, знаєте, ну, дешевості. От справжня джей бі ел-ка, хто знає, вона важка. Але тут можна вставляти ю ес бі-шку і можна вставляти іще якусь карточку. Спробуємо протестувати її, чи взагалі вона працює. Bluetooth speaker. Тут є якась пам'ять, от гучність. Yes. Так, а що таке? Я не знаю. До речі, оці кнопки, <laughs> вони е, гортають у мене, гортають треки. Кнопками плюс-мінус. Не гучність, е, а бачите, можна переключати.
Попробуй задержать. Задержать. Типа звук. Может, звука нет?
А. О, да.
Нет.
Да, Даша правильно сказала, щоб звук зменшити, треба затиснути. Так, поки що, поки що не працює.
Но она мигает, типа не подключена.
Play, play іде, але ех, не працює. Що ж, все, я ставлю двійку цьому девайсу, тому що він просто не працює. Можливо, я ще розберуся з ним, але поки що це сміття, це сміття. Друзі, бачите, як, бачите, як корисно, що я не просто так, а я розказую. О, Даша, а ти знаєш, яка в нас наступна розпаковочка?
<laughs>
Це окуляри від, від Морфеуса.
Morpheus, Morpheus.
О! А ну, Даша.
А как их одевать?
А от тут бачиш, отак от пальчиками, короче, з- отак натискаєш.
А, типа и отпускаешь потом? О! <laughs>
О, Даша Морфеус!
Класс вообще!
Так, ну що, е, друзі, напишіть в коментарях, чи личать мені такі окуляри. Вони, бачите, без дужок ідуть.
Но они хорошо держатся.
Е, да, да, вони, до речі, добре тримаються. От, напишіть, як я виглядаю, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, тому що я себе не бачу. От, як вам такі окуляри. Так, ну що ж, їдемо далі, їдемо далі. Даша, скільки ставиш е, оцінку окулярам?
Окулярам п'ять із п'яти.
п'ять із п'яти. Так, дивіться далі, що в нас наступне? Це фільтр кавоварка. І ще одна. У нас уже одна така є.
Наш найпопулярніший фільтр.
Да, це наш найпопулярніший. Він дуже класно, до речі, заварює каву. Я вже його показував в минулих розпаковках. Ми самі таким самим користуємось. В мене був іще один такий, я його продав. І цей також я можу комусь продати. Напишіть мені в Інстаграм або напишіть в коментарях «хочу», і я вам його відправлю.
Що?
Що у нас наступне? Що у нас наступне? Подивимось. Це, подивіться, це такий маленький портативний. Коротше, це для кави. Можна сюди. А, я вам зараз, до речі, це і продемонструю. Напевно, як, наприклад, якщо ви робите лате, ви спочатку наливаєте в стаканчик молоко, а каву наливаєте в таку от штучку. Ну, сюди можна не тільки каву. Е, мені подобається, що вона скляна, і ще тут, що тут є такий носик, і тут є шкала, яка показує, скільки в нас там рідини. Ми можемо е, тут відміряти, наприклад, тридцять мілілітрів еспресо і влити його туди, куди нам потрібно. Просто дуже зручно тримати і зручно його вливати. Ну що, друзі, наступне, наступне, що у нас тут іще є? Оце прикольна штука. Це я вам зараз покажу, що це таке. Дивіться, тут є якісь ліпучки і є. Ну, це чоловіки мене зрозуміють, особливо ті, хто бриється, в кого росте борода. Це спеціальний такий пеньюар для бриття. Тобто, коротше, бачите, він отак от одягається. А тут є дві присосочки. Я їх, дивіться, зараз, наприклад, вони такі з гачками. Ну, він такий легенький. Тут є ліпучка. От, тобто, я одів. А тут у нас такі от штучки. Я отак от зробив. Ой.
І ось так. І все. І от в мене такий получився така ця. В мене тут дзеркало. Я постояв, поголився. В мене все волосічко, вся моя борода тут. І потім я його гарненько так взяв, пам-пам-пам, струсив, куди мені треба. І все. Клас. Мені цієї штуки не вистачало завжди, тому що це волосся, воно завжди десь в раковині, воно щось завжди забиває. Е, от, ну, а голюся я часто, і тому така штука для мене просто супер клас, незамінна. Здавалося б, така проста річ, але вона незамінна для бородачів. І що ж, останнє. Все, пакет пустий. Ага, дивіться, тут якийсь лате-арт намальований. <gasps> Я знаю, що це. <gasps> Це спеціальний такий, коротше, венчик, як міксер для взбивання молока. Якщо ви, е, якщо у вас немає кавомашини, а ви любите робити пінку, то оця штука... О, тихо, він навіть працює, він навіть заряджений. До речі, що класно, е, що він не на батарейках, а тут є зарядка. В комплекті також є дріт, тут звичайний мікро ю ес бі. І тут зверніть увагу, тут подвійний венчик, це подвійне взбивання. От, наприклад, в мене був такий теж аналог, бачите, тут одинарний, а цей, дивіться, в порівнянні набагато мощніший тест. До речі, тут є три швидкості. Бачите, отут, типу, це друга швидкість і третя. Ого!
Угу.
Подивіться, це цей вінчик для яєць. А ну, як він працює? О, теж, дивіться, not bad. І, знаєте, відчувається, що він такий досить потужний. А ну, давайте. Друга швидкість і третя швидкість. Досить класно, мощно. І головне, що зарядка, зарядка від ю ес бі, а не від батареї. Ого, він як вентилятор, він дує реально. Коротше, клас. Тепер буду робити омлети, буду робити супер пінку на капучино. Отже, друзі, на цьому все. От такі от, е, покупочки, от такі от розпаковочки. Напишіть, що ви про все це думаєте. Е, обов'язково поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. І нагадую, що от таку штуку я можу комусь перепродати. Напишіть мені в Інстаграм, і я вам її відправлю. Е, на цьому все. З вами був Ілля Сергійович. До нових зустрічей, до нових розпаковок. Па-па-па-па.